Я сотник Житомирської самооборони, е, комендатури, яка знаходиться в обласній адміністрації. Е, Сьогодні ми зібралися для того, щоб, е, знаючи, що склалася ситуація е, напружена в Житомирі, що житомиряни е, переживають за своє майно, за своє життя, бачучи е, під, під впливом подій тих, що відбуваються, людей, які рухаються по місту, яких не можна ідентифікувати або які мають при собі засоби якоїсь холодної зброї чи палки. Хочемо сьогодні заявити офіційно від правого сектору та добре, від, від Демократичного альянсу, що самооборона е, майданівська не виходить за периметри Майдану.
Правий сектор сам заявить у себе офіційно.
Вона патрулює тільки Майдан, територію Майдану, все, далі не виходить. Все, що, е, знаход... е, все, що відбувається поза межами, якщо там є люди в масках чи з палицями, чи ще щось, то ніякого відношення до нас немає. І просимо повідомляти нас про такі випадки, повідомляти міліцію про такі випадки. Е, переддень, е, за ну, три дні тому, чи, чи позавчора, мені здається, у нас був круглий стіл, відбувся з ем ве ес, де з нами була досягнута домовленість про те, що ми спільно патрулюємо місце, де наші патрулі, в складі яких входить також працівник патрульно-постової служби, наші патрульні без масок, без озброєння проходять і спостерігають за порядком і допомагають міліції, так як ми знаємо, що частина військових зараз знаходиться в Києві і особовий склад зменшений, то тому можливість зростання кримінальної ситуації в Житомирі, ну, вірогідність досить така висока, тому ми знайшли спільну мову і готові якби допомагати міліції. Міліція також пішла на, ну, на конструктивний діалог, тому ми разом робимо як патрульні проходи по місту разом з міліцією, також наші автомайданери їздять, якби спостерігають за ситуацією в місті.
Да, правий сектор тепер, е, виходячи за межі Майдану, буде знімати маски і складати якусь там так звану холодну зброю. Ну, можливо, лише маленькі окремі, так сказати, операції, про які будуть ми повідомляти, щоб ніхто не думав, що там якісь тітушки. Тобто ми будемо повідомляти, ну, от, наприклад, нашу теперішню, тобто, от, обласну опозицію.
Будемо повідомляти один одного.
Да, один одному.
Громадське.
А так, тобто все інше, то, що там ходять якісь банди малоліток, кричать правий сектор, щось там робить, це все, ну, або просто діти, ну, дійсно, люди, які, тобто, не відповідають за свої слова, які просто під шумок хочуть якихось пригод, або навмисна провокація влади, чи якихось спецорганів, не знаю, кого це може бути.
Очень много людей, особенно молодежи, играет в революцию. Я понимаю, что вот они так видят именно улучшение там в стране и так далее, но в данный момент для них это превратилось в игру. Для того, чтобы направить это более в конструктивное русло и действительно не испугать наших житомирян, мы должны сделать все возможное. И сегодня вот договоренность достигнута с управлением внутренних дел. Сегодня вы увидите здесь в пятнадцать тридцать развод. Да, более подробно об этом он скажет замначальника У В Д. Вот. Мы сегодня выставляем депутатов, мы сегодня выставляем взрослых людей, которые вместе, вместе с представителями и Демальянса, и самообороны, и, и правого сектора, и совместно с милицией возьмут ответственность на порядок в городе, за порядок в городе.
Виконуючий обов'язки начальника управління громадської безпеки У М В С України в Житомирській області, полковник міліції Дем'яненко Юрій Володимирович. Дана ситуація, яка зараз склалась в обласному центрі та в області, та в області потребує негайного виходу на вулиці та громадські місця. Ми домовились про те, що сьогодні біля кінотеатра «Жовтня» в п'ятнадцять тридцять ми будемо проводити інструктаж. Спільно будуть працівники батальйону патрульної служби, будуть автомобільні маршрути автомобілі батальйону патрульної служби, будуть піші патрулі батальйону патрульної служби, а також працівники автомобілів Державної служби охорони, Державної автоінспекції. На кожен борт автомобіля ми будемо запрошувати по два чоловіка з громадськості Житомирського центру, Житомирського центра, а також в склад піших патрулей ми зараз визначимо кількість, скільки у нас буде по два міліціонера, може по три, по чотири представника громадськості. Також на борт управління Державної автоінспекції також будуть по два представника населення нашого обласного центру. І була пропозиція сьогодні про те, щоб відслідковувати обстановку, обстановку на території Житомирської області. Я запропонував і знайшли ми на пости в Кочереві, Новоград-Волинський, в Коростень додатково виставить також жителів нашої області, які будуть спільно з працівниками міліції контролювати в'їзд, виїзд в Житомирській області, спільно будемо працювати. Основна задача сьогодні, давайте ми всі вийдемо на вулиці і давайте вже наводити порядок. Я надіюсь на вашу підтримку, що ми спільно з вами, з представниками, які присутні тут, ми будемо наводити порядок. Наша основна задача не допустити пограбувань, нанесення тілесних пошкоджень, фактів псування транспортних засобів. І я вважаю, і я це впевнений. Дякую вам за співпрацю, що ми цього досягнемо. Дякую за увагу.
Так.
Вчора е, о, відбулися, відбулося обрання нового, нового керівництва обласної ради. Е, депутати обласні пішли на зустріч громадськості, пішли, пішли на зустріч людям, обрали таким чином, яким було запропоновано. Тобто, е, тим самим вони йдуть, вони прислухаються до нас, до людей. Е, сьогодні день жалоби. Е, сьогодні починається новий відлік. Нам потрібно, як казав представник М В С, зараз спільно діяти на стабілізацію ситуації тут, безпосередньо в місті Житомирі. Хлопці визначились, вони сказали, де їх зона відповідальності. Міліція сказала, де зона відповідальності. Зараз е, стоїть питання перед усіма нами, де кожного з нас зона відповідальності. Тому ми будемо тут, афганці, не афганці, ветерани, тут всі небайдужі зібралися. Ми тут задля нашої громади. Тому е, я пропоную, е, сьогодні відбудеться, має відбутися е, віче, да? І сьогодні день жалоби. Ми повинні... І вчора було коли засідання, тут носили труну. Ніхто не вийшов, ніхто про це навіть не сказав. Але сьогодні в день ми маємо це, е, на цьому не зосередитися, але приділити цьому велику увагу, тому що загинули наші, наші побратими, наші житомиряни, в тому числі, ну, кожного своє.
Іде плідна співпраця всіх тут присутніх разом з нами. Я вже маю можливість працювати в кабінеті, тому деякі розмови, що нічого не розтрощено, значить, не працює там деякий зв'язок, але це така справа. Все, по крайній мірі, те, що зараз нам дає можливість працювати, говорить про те, що є можливість. Ніяких перепон для роботи обласної ради на сьогодні немає. Я ще раз кажу, є розуміння, є взаємодія, і робота розпочалася. На сьогодні, безперечно, важливе питання про те, про яке говорили колеги. І е, зараз ми також зв'язалися з тими районами, тому що по трасі вже зупиняють і деякі машини, і починають грузи перевіряти. Ну, іде така інформація. Тому дуже важливо, щоб оте, що зараз говорять керівники різних структур, воно е, ввійшло у такий робочий ритм. І люди бачили присутність і однієї сторони, і міліціонера, і стрічкою. Тому що я сьогодні мав декілька спілкувань із начальником управління, і ми вже сьогодні спілкувались. Міліція Житомирщини, вона на боці народу. Це однозначно. Друге питання. Є комунікація з нашою столицею, і Ми працюємо з ними разом, налагоджуємо, налагоджуємо комунікацію із нашими управліннями обласної державної адміністрації, тому що не всі розуміють ще сьогоднішню ситуацію, декого не, до декого не можна дозвонитися, де він знаходиться, а працювати треба сьогодні. Тому що вже сьогодні має все подаватися, все працювати, і саме головне, щоб люди не боялися, що завтра вони залишаться без пенсії, без заробітної плати, без подачі води, без подачі тепла. Це те, над чим ми працюємо. Ну і ще хотів би сказати, що дійсно і сьогодні, і завтра день жалоби. Тому я спілкувався з Києвом, там ніяких таких активних дій, ну якщо не будуть мішати, ті, не буде проводитися. Тому у мене пропозиція, щоб і тут у нас воно відбувалося все, ну, за нашими християнськими традиціями. І це буде правильно, коли от сьогодні, я ж кажу, головне, вийде міліція. І останнє. Мені телефонують, що не працює нуль два, не можна дозвонитися. Це не відповідає дійсності. нуль два працює, сто два, вірніше, працює. Можливо, комусь хочеться на першій хвилині дозвонитися, але коли є нагрузка, ви розумієте. Значить, іде інформація, що не можна знайти дільничного міліції, а життя йде, відбуваються десь сімейні конфлікти, відбуваються різні пригоди. Значить, ні, працюють і дільничні. Правда, десь другий раз він, можливо, в ці дні був в цивільному, розуміючи, що може відбуватися, але поступово все відроджується. І хочу сказати, що ну, дійсно на Житомирщині воно, те, що відбулося, могло бути набагато гірше, ніж в інших областях. Але те, що є розуміння, те, що є взаємодія, воно дає свої позитивні результати.
Ви скажіть кілька слів, будь ласка.
Я можу вас попросити тільки одне, те, що ви робили багатьох трьох місяців, просто зараз оперативно висвітлити інформацію про те, що люди в масках із засобами самооборони не є представниками самооборони. Всі самооборона периметр Майдан Корольова, все інше спільні патрулі, хлопці з міліцією, жовто-блакитними стрічками і правий сектор.
І правий сектор теж. Правий сектор.
Я перепрошую, так. А все інше – то люди, у яких є власна ініціатива, і все-таки треба припиняти і повертати мир і спокій не тільки в країні, але й в нашому місті. Тому що ця ініціатива зробити була підсказана не тільки хлопцям, але багато підприємців дзвонили, сказали, що вони переживають за просто за майно, за бізнес, сказали, що хлопці, або ви організовуєтеся, або ми маємо допомагати. Тому це спільна ідея, і дякуємо всім, хто позвонив з цією ідеєю.
Сьогодні збирається сесія міської ради. Скажіть, будь ласка, а які будуть події розгортатися?
Краще спитати в сесії міської ради, тому, тому що я, чесно кажучи, з самого ранку тут, і мені тяжко коментувати.
Ми зараз займаємося областю і, розумієте,
Ну, Житомир — це теж область.
ми розуміємо, ми розуміємо.
Я не думаю, что сейчас собирать сессию городского совета было умным решением. По одной простой причине. Обстановка накалена, обстановка достаточно сложная. В это время собирать большое количество людей, специально призывать коммунальные предприятия, давать указания, чтобы коммунальные предприятия, чтобы работники медицинской сферы пришли по указанию на площадь и поддержали или одного, или другого. Я, я считаю, что это абсолютно неправильный и опасный сценарий. Это первый момент. Нельзя в этот момент говорить и принимать бюджет города.
Причому це день жалоби.
Бюджет города, обсуждать бюджет города и принимать бюджет города просто с голоса под воздействием э, большого количества людей и так далее. Я понимаю, что кто-то хочет воспользоваться ситуацией, накалом страстей, но, к сожалению, я считаю, что бюджет города должен приниматься в обстановке обсуждения рациональных решений, рациональных проектов, а не давления людей.